Це Михайло Весельський, засновник школи майбутнього в селі Радовель на Житомирщині. А це Роман Іваненко, автор ідеї перетворення села Бобриця, що під Києвом, на казкове селище. Обоє успішні бізнесмени. Михайло займається нерухомістю та оптово-роздрібною торгівлею. Роман – економіст і банкір. Обом українцям не байдуже, у якій громаді жити, тож на місцевих виборах восени 2020-го вони пішли в політику, аби успішний досвід розвитку своїх сіл застосувати до всієї громади. Останній дзвоник для випускників біотехнологічного ліцею Радовель перетворився на справжній фестиваль для усіх селян. На великій сцені і народні співи, і рок-музика, і театральні постановки. Ще 3 роки тому ці діти взагалі не мали можливості для творчого розвитку. Тепер в оновленій школі чимало спортивних, танцювальних та творчих гуртків, яким позаздрить навіть столичний школяр. Ідея змінити концепцію навчання та приділити увагу саме творчому мисленню дітей належить Михайлу Весельському, меценату та бізнесмену, а ще випускнику цієї ж школи. Після ремонту власним коштом і відкриття ліцею 3 роки тому він не припинив його фінансувати.
Біля мільйона, мільйона 200 в місяць. Мені дуже хотілося б скорочувати, бо ці витрати вже достатньо суттєві, але з іншої сторони, коли дивишся на зміст, то розумієш, що потрібно ще додавати, щоб зробити такий повноцінний комплект, який має бути. Я хочу, щоб були створені ці умови, які реально допоможуть змінити свідомість, чи стануть умовами для зміни свідомості людей.
У цей час під Києвом, у Білогородській громаді, до якої входить казкове село Бобриця, проходять стратегічні сесії. Селяни, яких надихнули позитивні зміни в Бобриці, не стримують своїх мрій. Від відкриття крафтових ярмарків та кафе з місцевими смаколиками до вирішення звичайних побутових проблем, як от побудова каналізації. Такими вони бачать села майбутнього.
Так, далі. Знайти спільну мову з власниками рогатої худоби. Дуже важливо. Це таки.
Впевненості їм додає те, що в сусідній Бобриці активна громада на чолі з Романом Іваненком 6 років тому починала саме з мрії. Тепер село втілило свою з концепцією розвитку спорту, мистецтва та збереження природи.
Мене всі запитують, чому ти це робиш. Ну, складно пояснити. Той, хто розуміє, той розуміє. А кому треба пояснювати, то вже не треба пояснювати. Тут все дуже просто. В мене там є своя власна мотивація, є історія України. У нас історія України вся, чому в нас не вийшло. Мене це, чесно кажучи, трохи втомлює <laughs> читати ту стару історію. Я читаю, роблю з того свої висновки. Головне давати людям можливість, щоб вони повірили насправді в себе. Тому що у нас є така певна самоцензура, коли от збираєш такі стратегічні зустрічі і людям говориш, давайте намрійте собі, яке ви хочете бачити село там через 7-10 років.
Вони самі зрізають свої власні мрії, тому що вони не вірять, що може бути щось хороше. І тут головне до них приїхати, пояснити, що слухайте, от відпустіть, от вважайте, що може бути все.
На цих зустрічах Роман вже не як активіст, а як політик. Восени він став депутатом Білогородської сільської ради від партії «Європейська солідарність». Партія має 6 з 26 місць у місцевій раді. Згідно з законом про вибори, у громадах з понад 10 тисячами мешканців депутат не може бути самовисуванцем. Тож заради змін у громаді Роману довелося звикати до партійного життя.
Говорять, що десь в Чернігівській області щось начудили твої однопартійці, ти теж ніби в цьому винуватий. Чи зручно? Ні. Чи нормалізує процес? Так. Чому? Тому що партія на це звертає увагу. Все, що я побачив, я все очікував. Для мене не було нічого нового. От я йшов для того, щоб просто нормалізувати процес і навчити всіх працювати разом, щоб люди зрозуміли, що нема влади і громади. Що от громада і є владою. Питання просто, кого ви туди делегуєте?
Громада Бобриці довірилась Роману, адже за роки його активізму селище змінилось. Тут з'явилися нові зупинки, освітлення, збільшилась кількість велодоріжок та сучасних скверів. Пожвавилося і життя в селі. Почали проходити кінофестивалі та скульптурні симпозіуми. Їх фінансують частково з місцевого бюджету, а частково з фонду активних односельчан. Ідея об'єднати небайдужих селян також належить Роману. Окрім того, він, так би мовити, навчив місцеву владу співпрацювати з бізнесом. Так у Бобриці з'явився кінний клуб.
В Бобриці мені допомогли підібрати ділянку землі, таку, щоб вона відповідала і цільовому призначенню, і щоб тут було максимально сприятливо для розвитку нашого спорту. Поруч ліс, поруч житловий масив, де багато діточок, які будуть тренуватися. Є така думка, що коні – це елітний вид спорту, але ми намагаємося його максимально зробити простим, доступним для кожного пересічного громадянина, особливо для дітей.
Бобриця розміщена за 20 кілометрів від Києва, і тут чимало маєтків заможних киян. Як і Романа, який 10 років тому побудував тут свій дім, людей приваблює територія села, тут і озера, і ліси. Утім, до будь-яких новобудов чи бізнесу, який заходить у село, спільні вимоги. Зокрема, не нашкодити природі. Наприклад, жодних парканів на березі озера. Пляж має залишатися вільним для всіх, як це і передбачено законом.
В якийсь момент я зрозумів, що по факту країна складається не з тих, хто сидить в Верховній Раді чи в Кабміні, а країна складається з кількох тисяч громад. І якщо в кожній громаді от все буде добре і от все буде красиво, то не так уже й важливо, що от в центрі країни відбувається на вулиці Грушевського чи на Банковій. То вже не настільки суттєво. Тому наразі я ні про що інше не думаю. Я хочу, щоб ми показали історію успіху на рівні місцевої громади і решту людей просто повірили в себе.
Не за обіцянки, а за конкретні дії проголосували і мешканці Радовля, коли побачили в бюлетні ім'я Михайла Весельського. Він ледь не в останню мить долучився до місцевих виборів і з партією «Україна» завів до Олевської міської ради 5 депутатів.
Я був глибоко переконаний на той момент, що я зможу вплинути на розвиток цілої громади, і ми зможемо зробити прецедент такого нового, зовсім нового підходу до управління громадою, і що може забезпечити суттєві зміни в громаді. Це моя була така надія, і з цим я йшов.
Та нині у сесійній залі Михайло вже не як політик, а як радник. Після півроку свого депутатства він склав повноваження.
Коли вже почалася робота, то для мене стало зрозуміло, що це взагалі для мене складний формат роботи, а він такий більш бюрократичний, і дуже багато питань виникає, з якими я фізично не можу розібратися. Якщо я приходжу на сесію і там 150 питань на ній має вирішуватися, то я маю знати достеменно кожне питання. Про що воно це питання, чому воно це питання, яке має бути рішення сформоване по ньому з точки зору мого світогляду, з точки зору моїх поглядів на певні речі, а не просто так потрібно, бо це так хтось там собі задумав. І мене це почало всередині дуже сильно турбувати, що я зрозумів, що я заходжу на поле, а на якому я не можу реально бути ефективним.
Михайло Весельський продовжив розвивати те, з чого й почав свою меценатську роботу. Це, як він каже, перетворення Радовля в успішне село щасливих і здорових людей. Нині на черзі відкриття лікарні. В коридорах пахне свіжим ремонтом, а в кабінетах виблискує нова техніка. Наповнити лікарню усім можливим медобладнанням – таке завдання поставив перед собою меценат. Тут буде і сучасна стоматологія, і офтальмологічний кабінет, і рентген. Та найбільше бізнесмен радіє цьому приладу, який моніторить поставу людини і зможе відслідковувати динаміку її зміни.
Ми промоніторили повністю всіх дітей. 50% дітей мають сколіози різного ступеня і плоскостопія, порушення постави. І за рахунок цього обладнання ми зараз можемо дуже чітко дивитися, яка буде динаміка. Бо в школі ми там міняємо технологію навчання, хочемо змінити, бо діти втрачають, на жаль, здоров'я, а ми хочемо це перевернути. І це якраз обладнання, яке буде констатувати оцю всю динаміку.
А ось так, без жодного дотику, лікар буде заходити і виходити з операційної. Це приміщення має кисневе забезпечення відповідно до останніх медичних стандартів. Тут же на другому поверсі і палати стаціонару, і душова кабінка в кожній палаті. Мрія ледь не кожного пацієнта державної клініки. Наразі меценат думає, як зробити майбутні послуги максимально доступними для селян. Можливо, Радовель стане ще й першим селом, де усі мешканці матимуть страхову медицину.
Хочемо створити касу таку громади, куди люди будуть вносити якісь фіксовані суми і яка буде покривати витрати на лікування чи на медичне обстеження, на якісь дорогі речі. Це один варіант. А другий варіант — говоримо з декілька страховими компаніями. Тобто потрібно цей механізм буде знайти, і ми зараз над цим дуже працюємо.
Здавалося б, такі стратегічні рішення було б легше впроваджувати з депутатським посвідченням. Утім, за півроку роботи у Раді Михайло вирішив, що його шлях – це експериментаторство, і громада підтримує його в цьому, як і у рішенні піти з влади.
По його правилам, принципам він повинен був себе віддавати повністю. А якби він почав себе віддавати повністю тому проекту, Радовель би пішов би трошечки на інший план. І я думаю, він просто вибрав Радовель, тому що це дійсно його рідне село, і це він з цього почав.
Що він хоче, щоб і змінити саму освіту в Україні, тим паче він хоче приклад подати Радовель, тут він хоче багато всілякої експериментальної навчальної роботи.
Як і школа, приміщення лікарні повністю інклюзивне. Всього два поверхи, але є ліфт для маломобільних людей та батьків з дитячими візочками. Аби відкрити лікарню, меценату ще треба вкласти в неї понад 12 мільйонів гривень. Але це не означає там переплюнути себе, свої можливості.
<laughs> Я не знаю, я про це не думаю. Я завжди думаю, коли щось роблю, якщо це можливо зробити, да, це може максимально на сьогодні потрібно робити, максимально можливо на сьогодні. Тоді це буде якийсь, не знаю, крок в завтрашній день, в післязавтрашній день. А якщо вже сьогодні робити в минуле, немає сенсу.
Депутат місцевої ради – це волонтерська робота. Тож навіть символічної заробітної плати ні Роман Іваненко, ні Михайло Весельський не отримували. Обоє бізнесменів переконані, що до влади треба йти лише тоді, коли маєш чималий управлінський і підприємницький досвід. І, відповідно, саме ним хочеш поділитися з іншими. А ті ганебні випадки, коли депутати вирішували за рахунок влади свої бізнес-інтереси, мають залишитися в минулому.